У четвер лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер заявив, що сенатори не підуть на канікули та продовжать працювати над питаннями міграційного законодавства та кордону США. Саме від останнього зараз залежить пакет допомоги Україні. Так Шумер заявив, що вже наступного тижня він очікує голосування за пакет допомоги Україні та іншим партнерам. Законопроект має бути погоджений в обох палатах, як в Сенаті, так і Палаті представників. Але останні вже вчора пішли у відпустку. Що означають ці новини для пакету допомоги Україні та як на законодавців вплинув візит Володимира Зеленського? Про це та інше поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, тож який розклад роботи законодавців у Конгресі станом на зараз? Та чи вдасться зрештою подолати усі розбіжності по кордону і все ж таки проголосувати за допомогу Україні вже наступного тижня?
Учора Чак Шумер сказав, що перемовини по кордону продовжаться на цих вихідних, а вже в понеділок сенатори мають повернутися до роботи. Але скільки триватиме таке продовження роботи Сенату, наразі не зрозуміло, тому що навіть якщо перемовники від демократів, республіканців та Білого дому прийдуть до якоїсь згоди, то її потім треба буде прописати у законопроект та проголосувати в Сенаті, а потім її, власне, мають погодити в Палаті представників. Водночас Чак Шумер заявив, що винесе на голосування допомогу Україні вже наступного тижня, незважаючи ні на що, цитата. Пропоную послухати його заяву.
I spoke with Leader McConnell this morning about
Сьогодні вранці я розмовляв з лідером республіканців МакКоннеллом про план на наступний тиждень, аби запевнитись, що Сенат продовжить працювати.
making sure the Senate continues to do our work. So, to the information of all senators, after we finish today, the Senate will return on Monday.
Отже, до відома всіх сенаторів, коли ми закінчимо роботу сьогодні, Сенат повернеться у понеділок. Це дасть переговорникам від Білого дому, від демократів і республіканців Сенату час протягом вихідних для досягнення рамкової угоди.
That will give negotiators from the White House, Senate Democrats, Senate Republicans, time to work through the weekend in an effort to reach the framework.
Законодавці повинні бути тут наступного тижня. Ми повинні це завершити. Ми сподіваємося дійти угоди, але у будь-якому разі сенатори повинні знати, що наступного тижня ми будемо голосувати за пакет допомоги.
It will then take some time to turn that framework into text. To prevent unnecessary delays, I intend to move to reconsider the shell of the supplemental as a vehicle.
Я повідомлю сенаторів, коли буде додаткова інформація про розклад.
Але Чак Шумер, хоч і є лідером більшості у Сенаті, він не має контролю над республіканцями. Тож зараз невідомо, чи погодяться республіканці працювати понаднормово. Так, учора, коли Чак Шумер заявив, що сенатори мають повернутися до роботи у понеділок, один із провідних республіканців Ліндсі Грем заявив, що він, власне, повернеться назад у свій штат. Він, власне, заявив наступне. Демократи досі не зробили серйозну пропозицію щодо покращення безпеки кордону. Ізраїль та Україна зможуть продовжувати захищати себе до наступного року. Я радий повернутися додому в Південну Кароліну і сказати, що я не підтримав потреби інших країн, доки ми не не гарантували безпеку нашого власного кордону. Такою заявою була заява одного з провідних республіканців Ліндсі Грема. Нагадаю, що Чак Шумер мав перемовини про те, щоб продовжити роботу понаднормово і не йти на канікули у відпустку, також із лідером республіканців у Палаті представників, спікером Майком Джонсоном. Але останній відмовився працювати понаднормово і відправив своїх законодавців у відпустку, на перерву уже учора. Зазначу, що тим не менш законодавці Палати представників, з якими я спілкувалася, стверджують, що якщо Сенат прийде до якоїсь угоди щодо законопроекту по допомогу Україні кордону, то вони готові повернутись назад із відпустки на один або два дні, щоб зрештою проголосувати допомогу Україні.
Катю, цей тиждень почався із неанонсованого візиту президента України Володимира Зеленського. Чи вдалося йому якось вплинути на законодавців щодо погодження пакету допомоги Україні? Я знаю, що ти спілкувалася з конгресменами. Розкажи, будь ласка, що вони кажуть.
Загалом тут думки республіканців-демократів розійшлись. Одні стверджують, що його візит може вплинути на критиків допомоги Україні. Інші стверджують, що зрештою присутність президента так чи інакше є важливою, і якщо не в терміновій перспективі, то в довгостроковій матиме результат. Інші ж, здебільшого республіканці, кажуть, що його візит мав нульовий вплив і що, мовляв, республіканці не планують поступати своєю позицією щодо необхідності погодити питання кордону перед тим, як розглядати будь-яку допомогу партнерам. Пропоную послухати, власне, що сказали мені представники Палати представників як від демократичної, так і республіканської партії.
It seemed like it didn't have a lot of impact in the short run.
Здається, що у короткостроковій перспективі його візит не мав великого впливу. На жаль, це, мабуть, правда. Але ключ у довгостроковій перспективі протягом наступного місяця плюс-мінус. Чи зможемо ми отримати цю критично важливу допомогу Україні? Ось у чому питання. Я вважаю, що візит Зеленського мав позитивний вплив у цьому відношенні, і він був вартий його часу.
Я особисто не був з ним на жодній зустрічі. Він зустрічався із Сенатом та із спікером. Я не думаю, що відбулись якісь зміни в позиції Палати представників. Ми зараз зосереджені на безпеці кордонів Америки. Ми бажаємо Зеленському великих успіхів, але ми не збираємося рухати законодавство на цю тему, оскільки адміністрація Байдена, на жаль, не сприймає серйозно захист кордонів США.
Well, I know it had an impact on the Democrats of Congress who were united in support of President Zelensky and getting a supplemental pass so that we can give him and the Ukrainian military what it needs.
Я знаю, що це вплинуло на демократів Конгресу, які об'єднані у підтримці президента Зеленського та в тому, щоб проголосувати за додаткову допомогу, щоб ми могли надати йому та українським військовим те, що їм потрібно. Але я не бачу, щоб цей візит якось змінив думку деяких моїх колег-республіканців.
Don't see where it has changed.
Підсумовуючи, варто сказати, що зараз допомога Україні залежить від перемовин щодо питань кордону, які ведуться безпосередньо від представниками Сенату від Демократичної та Республіканської партії, а також із Білим домом. Загалом, скільки триватимуть ці перемовини і чи приведуть вони до якогось позитивного результату, наразі невідомо, але гарним сигналом для допомоги України і для можливості, що її таки погодять, є той факт, що сенатори зрештою поки що продовжують свою роботу і планують розглядати це питання. І зрештою, лідер демократів в Сенаті сказав, що навіть очікує, що винесе допомогу Україні на голосування вже наступного тижня. Тим не менш, чи вдасться їм погодити усе і прийти консенсусу до Різдва, до кінця цього року, залишається великим питанням. І багато законодавців, із якими я спілкувалась, залишаються скептичними, що це зрештою вдасться, навіть попри такі намагання зі сторони Сенату і безпосередньо зі сторони лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Відтак, наступний тиждень буде дуже важливим щодо цього питання. Я вже ж «Голос Америки» буде його висвітлювати наживо і розповідатиме усі останні події. Олексію.
Дякую, Катю. Ми продовжимо стежити за цією темою. На прямому зв'язку з нами була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.